Доброго дня, шановні колеги, депутати, члени виконавчого комітету, представники засобів масової інформації. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали та продовжимо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконкому. На засіданні присутні 10 членів виконавчого комітету, інші відсутні з різних причин. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконавчого комітету бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, капітан поліції Бесараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні колеги, шановні присутні, хочу представити виконуючого обов'язки заступника міського голови, керуючого справами виконавчого комітету Одеської міської ради Сіліна Валерія Вікторовича. Доброго дня. Ну, така коротка справка. Народився 17 травня 1972 року в місті Оріхів Запорізької області, отримав повну вищу освіту за спеціальністю правознавства та має значний досвід роботи в системі правоохоронних органів, зокрема в Генеральній прокуратурі України. Сьогодні Валерій Вікторович бере участь в засіданні з правом дорадчого голосу. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради, вам встановлені терміни було надано порядок денний. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконавчого комітету? Будь ласка, Сергій Тітюхін.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, прошу внести до порядку денного питання Департаменту з благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання відмови у наданні компенсації. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Олександр Філатов.
Доброго дня, дякую. Прошу внести також до порядку денного питання Департаменту з благоустрою міста про демонтаж об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую.
Дякую. Не бачу більш пропозиції. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання Департаменту фінансів. Про схвалення проекту рішення Одеської міської ради про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік та внесення його на розгляд Одеської міської ради. Не бачу питань. Я знаю, що Світлана Миколаївна провела зустрічі із представниками фракції, з представниками всіх бажаючих послухати, подивитися на і члени виконавчого комітету вивчали на малих засіданнях. Нема питань. Прошу голосувати питання порядку денного про схвалення проекту рішення Одеської міської ради про бюджет. Що? Про бюджет Одеської міської територіальної громади 24 рік та внесення його на розгляд Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання управління реклами. Перше питання – про видачу дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання – про анулювання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Третє питання цього блоку. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 14 грудня 2017 року про затвердження умов оплати праці працівників комунальної установи «Одесреклама» Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання відділу кадрової роботи. Про затвердження, перше питання. Про затвердження нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання департаменту надання адміністративних послуг. Про розгляд справи про адміністративне правопорушення Яровенка Алії Сергіївні. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання департаменту економічного розвитку. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про надання місцевої гарантії у 2023 році. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління дорожнього господарства. Перше питання про передачу комунальному підприємству «Міські дороги» основних засобів, розташованих за адресою місто Одеса, вулиця Бабеля, на ділянці від вулиці Колонічної до будівлі номер 12 по вулиці Бабеля. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про передачу комунальному підприємству та установі Одеської міської ради основних засобів, розташованих за адресою міста Одеса, вулиця Героїв Крут, непарна сторона на ділянці від будинку номер 23 по вулиці Героїв Крут до вулиці Космонавтів. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання про передачу комунальному підприємству «Міські дороги» основних засобів, розташованих за адресою міста Одеса, вулиця Виноградний. Вибачаю, місто Одеса, провулок Виноградний. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту праці та соціальної політики. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-26 роки. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту охорони здоров'я. Перше питання, єдине в цьому блоці. Про передачу комунального підприємства «Сервісний центр» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання майна, розташованого на території комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер 11 Одеської міської ради за адресою міста Одеса, вулиця Академіка Воробйова, 5Г. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів. Питання, яке розглядається в цьому блоці, про демонтаж тимчасових споруд. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання служби у справах дітей. Перше питання про поповнення дитячого будинку сімейного типу родини Смагіної. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження підсумкового звіту про виконання міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують п'ятьох та більше дітей на 21-22 роки, затвердженого рішенням Одеської міської ради від 3 лютого 2021 року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління з фізичної культури та спорту. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми розвиток фізичної культури та спорту міста Одеси на 2020-2023 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 18 березня 2020 року. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту освіти та науки. Перше питання. Єдине в цьому блоці. Про внесення змін на рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 25 травня 2023 року номер 175 про внесення пропозиції Департаменту освіти і науки Одеської обласної військової адміністрації щодо обсягів регіонального замовлення на підготовку робітничних кадрів та фахівців за рахунок коштів бюджету Одеської міської територіальної громади на 2023 рік. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту комунальної власності. Перше питання про закріплення за комунальним підприємством «Сервісний центр» на балансі та на праві господарського відання житлових приміщень протирадіаційного укриття номер 50 56 92 7 загальною площею 126 квадратних метрів квадратних, що розташовано за адресою міста Одеса, Фонтанська дорога, 9Б, приміщення 102. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про закріплення за комунальним некомерційним підприємством Дитяча міська поліклініка номер 2 Одеської міської ради на праві оперативного управління вбудовано прибудованих житлових приміщень першого та другого поверхів номер 518 загальною площею, що розташований за адресою міста Одеса, проспект Добровольського, 67. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про передачу комунальної установи Муніципальна служба комунальної власності Одеської міської ради на баланс та закріплення за нею на праві оперативного управління житлових приміщень номер 106 загальною площею 831 квадратний метр, що розташований за адресою міста Одеса, вулиця Жуковського, 30. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 31 жовтня 2018 року про затвердження умов оплати праці працівника комунальної установи Муніципальна служба комунальної власності Одеської міської ради в новій редакції. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання. Про передачу комунальному підприємству «Житлово-комунальний сервіс Північний» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання нежилих підвальних приміщень номер 801 загальною площею, що розташована за адресою міста Одеса, вулиця проспект Добровольського, 147/1. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту архітектури та містобудування. Про визнання замовленого архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію з реконструкції реновації Катерининської площі у місті Одесі таким, що не відбувся. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту міського господарства. Перше питання. Про затвердження актів приймання передачі з державної до комунальної власності територіальної громади міста Одеси квартир, що передаються від адміністрації Державної прикордонної служби України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про продовження строку проживання сім'ї Піддубної Катерини Юріївни у житловому приміщенні з фонду житла для тимчасового проживання. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про затвердження акта приймання передачі з державної до комунальної власності територіальної громади міста Одеси квартири номер, розташованої за адресою міста Одеса, вулиця Жаботинського, що передається від управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України в Одеській області. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про затвердження акта приймання передачі зі спеціальної власності територіальної громади сіл, селищ, міст області до комунальної власності територіальної громади міста Одеси квартира номер 47А/2, розташованої за адресою Одеса, Французький бульвар, 9. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання. Про заходи щодо ліквідації снігових заметів та ожеледиці на території міста Одеси в зимовий період 23-24 років. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя. Про закріплення за комунальним підприємством Одеської міської ради узбережжя Одеси на праві господарського відання споруди у вигляді сходів для спуску на 13-й станції Великого фонтану в місті Одесі. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання департаменту з благоустрою міста. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання відмову у наданні компенсації. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про демонтаж об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний чергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Я прошу заступників піднятися до мене на нараду. Дякую всім. Дякую членам виконавчого комітету за оперативність, за те, що ми змогли так зібратися. Дякую всім.